Сьогодні у Лозівській панорамі тепловики можуть отримати кредит у 20 мільйонів євро на будівництво міні-котелень. Чи варто позичати настільки велику суму, чи є інші варіанти, обговорювали в мерії. По школах розвозять нове обладнання. У школах і дитсадках годуватимуть трохи краще, при цьому вартість сніданків і обідів не зміниться. Ви дивитесь Лозівську панораму. У студії Вадим Гоч. Мої вітання. Відлига з дощем, а потім сніг і мороз. Останніми днями погода у Лозовій була складною. Аби замети й ожеледиця не завадили лозівчанам у понеділок вчасно добратися до роботи, комунальники працювали на вихідних. У неділю зранку міські дороги вони обробили піщано-сольовою сумішшю, а потім почали розчищати. Працювали цілодобово, роботи не припинялися і у понеділок.
Еще вчера с 2 дня до 9 вечера работала одна единица техники. В 21:00 выехало 4 единицы работать. И в городской части, и на микрорайоне. Сейчас у нас работает 9 человек, это дворники. Они, основная их сейчас задача — это автобусные остановки. Задействуются, ну, работники других специальностей.
Жодної дорожньої аварії протягом цих днів лозівські правоохоронці не зареєстрували. Погіршення погоди лозівські синоптики прогнозують і надалі. Сьогодні вночі і завтра очікуються снігопади, посилення вітру й ожеледиця, а в наступні кілька днів температура знизиться до 20 градусів морозу. Європейський банк готовий дати Лозівському теплоенерго 20 мільйонів євро на будівництво мінікотельних по мікрорайонах у кредит. Проект тепловиків є одним з небагатьох, які пройшли конкурсний відбір. Фінансування почнеться після того, як банк переконається у спроможності підприємства повернути кредитні кошти. Передбачається, що реалізація проекту триватиме 4 роки, а наступні 11 років теплоенерго повертатиме банку позичені гроші і проценти. На виплати йтимуть кошти, зекономлені мінікотельними. Для споживачів тариф залишиться таким самим.
Тариф там предусматривается существующий, и возврат денег делать только за счет экономии от внедрения, без увеличения тарифа. То есть инвестиционная составляющая будет заложена в экономической части вот этого вот проекта.
Проект передбачає відмову від котельної по вулиці Свободи на території ЛКМЗ і будівництво 9 модульних котельних на мікрорайонах. Наближення топкових до споживачів і встановлення нового обладнання дозволить економити до 60% енергоресурсів. Проект тепловики намагалися реалізувати останні 6 років.
Пропозиція Європейського банку стала приводом до технічної наради комунальників під головуванням міського голови. Нараду провели у суботу, 16 січня. Її учасники детально розбиралися у питанні реконструкції системи теплопостачання мікрорайонів. Подробиці знає Ольга Бондаренко.
Комунальники, влада, колишні містобудівники обговорювали всі можливі варіанти реконструкції системи опалення мікрорайонів. Пропозиція Європейського банку надати півмільярда гривень на модернізацію заманлива, але мова йде про кредит і відповідні ризики, зауважував міський голова.
В первую очередь я сторонник рассматривать инвестиции, которые идут, ну, будем говорить так, даром все.
Серега, я просто хочу уточнить.
То, что касается денег, все хорошо брать. Вот хорошо брать, но потом же его надо отдавать, помнить.
Я понял.
Мы берем, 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 а завтра что мы будем делать? Чем мы будем отдавать?
Кредит Європейського банку для тепловиків – це можливість реалізувати проєкт, розроблений 6 років тому. Головна його ідея – відмова від котельної по вулиці Свободи на території ЛКМЗ і будівництво модульних котелень на мікрорайонах. Нове обладнання, яке там встановлять, дозволить економити газ, електрику. Коли топкові переїдуть ближче до абонентів, зменшаться втрати тепла. Сьогодні на основній магістралі втрачають мільйони.
Тепловые потери на сегодняшний день от Свободы до десятки сегодня не в расчетном, в приборном измерении в год составляют 5 миллионов. Это магистральная сеть.
Модернізація необхідна, але є альтернативні варіанти, зауважив міський голова. Заступник директора «Теплоенерго» Віктор Артеменко запропонував створити на базі котельної ЛКМЗ ціле виробництво за новітніми технологіями, які пропонують фахівці Західної України. За словами Віктора Артеменка, тут можна буде спалювати вугілля і отримувати не тільки тепло взимку, а цілорічно синтетичний газ, електрику, бензин, дизпаливо, добрива, а з диму ще й вуглекислоту.
Тепло, которое вырабатывается и подается на жилой массив, это как уже вторичное сырье. А первичное сырье – это то, которое должно зарабатывать деньги, вот, возвратить кредиты и дальше развиваться громаде города Лозовая.
Для теплоэнергетики сезонность работы – это катастрофа. Поэтому, конечно, нужно находить альтернативные производства, которые позволяли предприятию работать круглогодично.
У цих альтернативах засумнівався фахівець з будівництва Володимир Внуков. Він закликав підтримати існуючий проект з децентралізації.
Довести до ума, и это более эффективно и более перспективно и более приемлемо на сегодняшний день, чем мы влезем в эту большую, вроде бы, казалось бы, Хорошую идею, но мы в ней можем так завязнуть, что в ближайшее время не вылезем и оставим город без тепла.
За 15 років, поки триватиме модернізація і повернення кредиту, технології можуть змінитися, і це також треба брати до уваги, наголошували учасники наради. Цього разу рішення не приймали, домовилися напрацювати до 5 різних варіантів і визначитися на наступному зібранні. Часу небагато, Європейський банк незабаром почне працювати з уже розробленою документацією. Яке б рішення не прийняла технічна рада, головне, щоб остаточний варіант був надійним і дозволив знизити тариф, підкреслив міський голова.
У лозівські школи почали завозити нове обладнання. Нагадаємо, наприкінці грудня Лозова отримала більше 2 мільйонів гривень освітньої субвенції на покращення матеріально-технічної бази шкіл. Як розподілили кошти між школами і які обновки вони вже отримали, дивіться у сюжеті Вікторії Кожедуб.
10-й НВК одним із перших одержав спортивний інвентар. Його одразу занесли до спортивної зали. Під час уроку учні грали в волейбол вже новими м'ячами.
Они очень классные, и ним хорошо играть. Все довольны у нас. Некоторые из нас любят играть в баскетбол, некоторые в футбол, некоторые в волейбол. Ну, в волейбол любят играть только девочки, а в теннис почти весь класс.
Желательно, конечно, больше было, но и то прекрасно, мы довольны очень. Акробатика, то, что хоть детки будут не на старых матах, которые у нас есть, а вот именно здесь.
До восьмого навчально-виховного комплексу постачальники завозять рубероїд. Влітку ним перекриють шкільний дах, розповідає директор школи. За рахунок освітньої субвенції на території НВК, де гратимуть дошкільнята, також встановлять огорожу.
Дошкільний заклад, дитячий садок у нас тільки розвивається, це перший рік. В цьому форматі він у нас працює 9,5 годин, 4 групи. Нам пішли на зустріч, за це ми дуже вдячні.
Нашому міському голові дуже вдячні відділу освіти за те, що вони нас підтримують, турбуються, не забувають про нас.
Всі вікна у Лозівській гімназії замінять на металопластикові. Це станеться вже за кілька днів, повідомляють у міському відділі освіти. Інше обладнання, сантехніку, принтери, бойлери і не тільки школи одержать упродовж тижня, а от меблі завозитимуть до кінця місяця. Керівництво відділу освіти запевняє, нове обладнання між школами розподіляли за їхніми потребами.
Намагалися розподілити так все, щоб було рівномірно, виходячи із площі школи, кількості дітей у закладі.
Постачальників відділ освіти обирав з огляду на якість товарів та ціни. Педагоги сподіваються, що всі ці обновки дітям прослужать максимально довго.
У лозівських школах і дитсадках дітям даватимуть більше м'ясних і молочних продуктів. При цьому вартість харчування залишається минулорічною. Освітяни збираються покращити якість обідів за рахунок здешевлення продуктів. У грудні міськво провів тендери і уклав нові договори на постачання харчів. Через те, що учасників торгів було більше, конкуренція зросла і вони запропонували нижчі ціни. Здешевшення в середньому становить 20%.
За рахунок того, що у 2016 році по тендерним закупівлям значно зменшена вартість продуктів харчування, то у цьому році те харчування, яке будуть отримувати діти, воно буде збільшена, буде порція і якість харчування.
Ми говоримо сьогодні про стабільність виконання натуральних норм на 70% з потенційним підвищенням цього показника впродовж року.
Харчування дітей у школах і дитсадках знаходиться на особистому контролі міського голови. Він звернув увагу на питання у грудні. Тоді у навчальних закладів виникли проблеми із постачанням низки продуктів через значне підвищення цін. 13 золотих, 11 срібних та 18 бронзових медалей. З таким результатом лозівчани виступили на всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики «Різдвяна ялинка». Він проходив цієї суботи. Турнір у дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність» провели вже в 19-те. Його учасниць привітали керівники міста та організатори. На змагання гімнастки приїхали з Києва, Харкова, Павлограда та Запоріжжя. Лозову представляла команда дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія». Цього разу учасників турніру менше, ніж торік. Організатори пояснили це негодою та сезонними захворюваннями. Найменшим гімнасткам 5 років, найстаршим – 16. З показовими виступами на турнірі виступили випускниці спортивної школи «Олімпія».
Очень много гимнасток, которые потом становятся цирковыми артистами. Вот непосредственно сегодня мы увидели, как Наташа Ганаженко, работая в цирковом номере, она работает сейчас в другом направлении, но гимнастика ей очень в этом помогла.
Це була остання інформація. Нагадаю, від сьогодні свіжі випуски Лозівської панорами виходять частіше. Тепер ми зустрічатимемося по понеділках, середах і п'ятницях о 19 рівно. Я прощаюся з вами до середи. На все добре.